Можу розповісти, скільки коштував нам холодильник на нашій першій локації. Ми не йшли в великі бюджети, ми не розпилювались на це, ми намагалися зробити все найменшими витратами. Да? Ми знайшли на OLX звичайну холодильну камеру, котра колись стояла на квітковому магазині і вже була демонтована. Знайшли людей, спеціалістів, котрі зможуть нам її встановити. Вони нам її змонтували. Холодильне обладнання теж було вже в комплекті, це дуже зекономило нам кошти. Ми знайшли людей, котрі окремо змонтували нам холодильне обладнання. Цей холодильник нам вийшов порядка 60-70 тисяч гривень. Це з урахуванням того, що він був вже в використанні. Ми його привели до ладу, ми його пофарбували, відчистили, замінили один склопакет, так як він був розбитий, і, в принципі, з цього стартанули. Розміром він був, якщо я не помиляюсь, 2 на 1,5, тобто всього лиш 3 квадратних метри. Вартість з роботою десь в порядка 80 тисяч гривень. Ну, це десь 2000 доларів став нам саме холодильник. Але це було основне і саме затратне під час відкриття нашої першої локації.